Всім доброго вечора. Бачите, сьогодні такий день. Я дуже рада, що це світло включилось, і все-таки, що мені є можливість провести з вами цих найближчих 30 хвилин. І тому сьогодні мова піде про ту компанію, про яку неможливо на сьогоднішній день мовчати. Це про компанію LiveGood, яка за 22 місяці вже змогла об'єднати 1 мільйон 800 тисяч партнерів. Ще 2 неділі назад ми говорили, що 1 мільйон 700 тисяч. Бачите, якими темпами зростає команда, скільки людей переймаються цим бізнесом, вірять в компанію і тому йдуть і працюють. Я ось і так мене звати Надія Михайлова, і я ось на протязі вже цих місяців, які я працюю в компанії, я рекламую і у всіх постах, всі мережевих, де в мене тільки є, і в Ютубі, Тіктокі, Facebook, Інстаграм. Я розказую про компанію і чому я це роблю? Тому що компанія це якраз, компанія LiveGood – це якраз той інструмент, який задовольнить всі наші потреби, як і фінансово, так і по здоров'ю. Звичайно, можна говорити багато про компанію, говорити гарних слів, хвалити, але я все-таки спираюсь на конкретні факти про те, що компанія є номер один у світі, і про неї вже говорять, про неї розказують. І така видання, як Бізнес-Форм, авторитетне видання, пише про компанію, і вже коли за цю компанію розказують, то вже дійсно треба звертати на компанію увагу і <clears throat> приймати рішення і ставати партнером цієї компанії. Одним із таким, про нас пишуть про те, що ми є от якраз тим феноменом на ринку, яка внесла нові правила ведення бізнесу і підхід до бізнесу. Одним із видатним таких досягненням компанії є те, що нас вітають із присвоєнням досягнення рейтингу 3А+. Це говорить про величезний рейтинг довіри, рекомендацій і надійності компанії. Ми постійно беремо участь в голосуваннях. І от недавно, буквально неділю назад, ми голосували за першість нашої компанії, і, звісно, вона війшла в топ кращих компаній. От буквально на днях ми голосували за нашого директора, за нашого засновника компанії Бена Глінський, і він також став топ-лідером в топ-п'ятірці лідерів на платформі Бізнес-Форм. І, звичайно, що ж такого запропонувала компанія, щоб завоювати таку армію прихильників? Компанія взяла за основу бізнес-модель, що на сьогодні дуже добре, добре перевірена. Ми всі знаємо, по якій бізнес-моделі працювали мережеві структури, мережеві компанії. І, скажімо, на протязі ось уже 100 років ця бізнес-модель не мінялася. І тому за такий період часу, звичайно, потрібно було щось міняти, потрібно було щось робити, якийсь новий підхід. І тому якраз от наші керівники, проаналізувавши ринок і виявивши основні тенденції сучасності, це те, куди люди йдуть, що роблять, що купляють, що обирають. І на основі цього було об'єднано якраз і три напрямки. Це клубна система, бізнес на абонплатах, це наступний тренд – це маркетплейс. Я думаю, що ми всі знаємо, що таке маркетплейс. Мабуть, всі вже купляли, заходили на ці торгові платформи і, звичайно, і третій напрямок – це партнерська програма. На сьогоднішній день ми, звичайно, є всі десь в якихось абонплатах. Ми платимо за інтернет, ми платимо за телефони, ми за ЖКХ, наші діти, внуки ходять на якісь гуртки, спортивні, танці. І ми, звичайно, платимо чи раз в місяць, чи раз в 3 місяці, але ці, звичайно, компанії з нами своїми доходами не діляться. Ми тільки використовуємо ту послугу, яку вони дають, і ми користуємося. Якщо ми не заплатимо, звичайно, ми не будемо нею користуватися. І ось на такій моделі, як клубна система, на сьогоднішній день працює <clears throat> така всім відома компанія, як Amazon. Уже 30 років вони на ринку. І на сьогоднішній день 200 мільйонів підписчиків. І про що це говорить? Це чому люди туди йдуть? Тому що вони бачать для себе там вигоду, тому що там вони купляють продукти по найнижчим цінам. І чому це так, чому вони купляють по найнижчим цінам і чому це вигодно компанії? Ну, за 30 років вже в компанії Amazon 200 мільйонів партнерів. І тому, якщо кожна людина платить $150 в місяць, то, звичайно, не в місяць, а в рік, то, звичайно, якщо порахувати доходи компанії, то ми побачимо, яка це буде сума, і ми зрозуміємо, чому засновник цієї компанії на сьогоднішній день сама багата людина. Так само є на землі компанія Costco, якій 125 мільйонів підписчиків, і так само вони працюють по клубній системі, і так само люди користуються цією можливістю, тому що вони бачать для себе вигоду в цьому партнерстві. І тому LiveGood – це перша компанія, котра дає можливість заробляти і об'єднала ці напрямки, утворила дві унікальні можливості. Це партнерська програма, за що компанія нам платить. Ми, партнери, розповідаємо про компанію, розказуємо, допомагаємо компанії розвиватися, і тому компанія нас щедро винагороджує. І друга можливість, наскільки у нас є маркетплейс, значить, у нас є можливість і, відповідно, також купувати продукти по самим низьким цінам. Адже якраз ці наші продукти стосуються здоров'я, краси, а ми всі, звичайно, хочемо залишатися молодими і здоровими. І що ми маємо від цього? Ми маємо найнижчі ціни. Чому? Тому що ціни не закладені в маркетинг, як раніше це було в мережевих компаніях, так воно і є на сьогоднішній день, що ціни закладені у маркетинг, і тому дуже малий відсоток якраз і заробляли хоча б тих 200-300 доларів партнерів в мережевих компаніях. І що саме цікаво, у нас маркетинг і маркетплейс, от якраз вони розділені. У нас немає обов'язку купувати товар, нас ніхто не заставляє купувати товар, ми його тільки купляємо тоді, коли нам він необхідний. І, звичайно, і не заставляти ні свої структури, ні своїх партнерів робити ці обороти. І кожна людина із нас, кожен партнер із нас має можливість вибирати, як працювати, чи по маркетингу, чи по маркетплейсу, чи так і так. І окремо, звичайно, хочу зупинитись на продукції. Вся продукція сертифікована, це починаючи від сир'я, від початку, коли починається виготовлення продукції, і до кінцевого результату. І тому ви розумієте, що це компанія американська, і вона зареєстрована в штаті Флорида, <clears throat> місто Юпітер, і працює в правовому американському полі.
Але компанія, звичайно, не збирається стояти на місці. Найближчим часом запускається глобальна реклама, і тому до кінця 2024 року очікується грандіозний наплив лояльних клієнтів, і нам від того ще стане ще більш комфортніше працювати. І з кожним разом наш маркетплейс буде поповнюватися новими товарами. Це і нові тренди одежі, і це одежа для дітей, товари для дому, і товари для наших домашніх тварин. Також будуть подорожі, і ми, звичайно, я так розумію, складемо грандіозну конкуренцію для тих компаній, які займаються подорожами. І, звичайно, і що ми маємо на сьогодні? На сьогодні ми маємо лояльний вхід для старту, бонус від особистих запрошень, можливість пасивного доходу, унікальна маркетингова система по залученню клієнтів і немає зобов'язання щомісячних закупівель, виплати в мережу до 80%. І крім цього, нам відкривається 7 видів доходу. Я не буду зупинятися на кожному із них, тому що ми кожного дня проводимо презентації, по 2-3 рази йде в день презентація про компанію зі слайдами, про доходи. Все чітко наші лідери розказують, наші спікери розказують все буквально про всі види доходу. Але тільки зупинюся на одному виді доходу, це на тому, коли людина, послухавши інформацію, загорілась тим, що замотивувалася і вона захотіла стати партнером компанії. І, звичайно, вона думає, як їй повернути ці гроші назад. І тому я скажу, що це дуже легко зробити. Всього запросивши дві людини до себе в команду, ви відбиваєте якраз оці гроші, які ви потратили. А сума, ціна питання – це буквально $40, це членський внесок, всього один раз, ви більше його не підтверджуєте, не через рік, не через два, і абонплата $10 щомісячно. І, звичайно, ви відкриваєте свій перший статус лідерський, це бронза. І, <clears throat> звичайно, Компанія не обділила якраз і тих людей, котрі мають бажання мати на пасиві. Ну, всяке буває, не виходить в людини запрошувати, робити презентації чи якісь другі дії. І тому є можливість бути якраз ось на цьому пасиві. Тому, але я хочу зразу сказати, що пасив – це не просто, що це от через місяць і буде вже цей пасив. Потрібно зачекати буквально ну, рік, два, три, поки, тому що компанія тільки якраз починає, нам всього тільки 2 роки, тому компанія дуже молода. І цих пару років почекати, я думаю, воно цього стоїть. Кожного місяця ви виходите на пасив 2047 доларів. Але я все-таки рекомендую не чекати пасива, а займатися активно, активніше, запрошувати. Пасив сам по собі буде, але якщо ви будете працювати ще по маркетингу, то, звичайно, ви будете отримувати ще більші гроші. І при цьому, але щоб бути на пасиві, звичайно, при цьому потрібно залишатися активним учасником і сплачувати 10 доларів кожного місяця, і ви будете мати можливість ще купувати собі товар по самим низьким цінам, тобто по партнерській програмі. І, звичайно, я не можу обійти якраз тих людей, котрі заснували цю компанію, які пройшли свій шлях від дистриб'ютора до власників такого мирового на сьогоднішній день тренду, як LiveGood. Це Бен Глінський, генеральний директор, Наодер Хазан, це директор з мережевого маркетингу, і співзасновники, це директор з розвитку продукції і Ліза Аргуткін, директор з навчання по продуктам. Це ті люди, котрі от якраз і створюють нам цю продукцію, і їхні слова, що вони кажуть, що ми не готовимо, не виготовляємо продукцію на продаж, а для своєї сім'ї, для своїх дітей. І, звичайно, це є ще більше внушає якби довіри до компанії. І все те, що компанія пропонує, те, що вона розказує, показує, все виконується. Люди ці завжди, керівники наші, виходять з нами на зв'язок. Кожної неділі вони нам розказують, які новинки виходять на маркетплейс, який товар новий виходить. І буквально все, що стосується LiveGood.
Ці люди нам розказують, тому ми завжди з ними на зв'язку. І ось, скажімо, з таких останніх нововведень є те, що ми маємо зараз унікальну просто можливість безкоштовно пройти тест здоров'я, який може допомогти оцінити нам загальний стан нашого здоров'я, визначити ризики для здоров'я та отримати рекомендації щодо покращення, якщо потрібно. І там є якраз до цього тесту є прикріплене відео від Райана Гудкіна, який також все дуже все чітко пояснює. Також я би хотіла ще сказати про гарантії компанії, які вона надає. Наприклад, ви зацікавились компанією, вам сподобалась пропозиція, ви зареєструвались, заплатили $50, але прийшовши там чи додому, чи розказали своїм знайомим, обов'язково хтось знайдеться, котрий вам скаже, що куди ти пішов, лохотрон і так далі, і тому подібне. Самі нічого не роблять, але обов'язково будуть давати свої такі авторитетні, як вони думають, відгуки про компанію, про яку абсолютно нічого не знають. Ну і ви, як то кажуть, мотивація впала, і вам думають, що може якраз воно і так. Не потрібно, як то кажуть, переживати. Ви маєте можливість на протязі 7 днів повернути свої кошти з однієї умови, якщо ви не заказували товар. Також є гарантія якщо ви взяли товар, закупили собі товар і через неділю другу ви не побачили ніяких змін. Але в нас організми кожного різні, і тому комусь по накопиченню через місяць воно буде, комусь через два полегшення людина побачить, чи якісь зміни. Але якщо все-таки ви не хочете, вам не сподобалось, також ви маєте можливість на протязі 90 днів повернути цей товар. І абсолютно без втрат для вас. Але я не пам'ятаю на сьогоднішній день, в мене не було такого, ну, на слуху ніхто не говорив, що хтось повернув товар чи відмінив своє членство. Ну і ще хочу сказати, що велике значення має те, в яку команду ви попадете, хто з вами буде відбудовувати цей бізнес і які партнери будуть поряд з вами, які лідери будуть вести вас від самого початку до успіху. Я не дарма згадала про наших лідерів, адже це ті люди, які мають дуже великий досвід, і на сьогодні вони діляться з нами безкоштовно цим досвідом. Тому кожна нова людина, ставши партнером компанії LiveGood, вона ніколи не залишається наодинці сам на сам. Тому що є такі По собі знаю, коли зайшла в компанію і сама зареєструвалася, і буквально і все сама і заказала товар, ніхто мене не дзвонив і не питав, хто ти і що ти. Абсолютно, і так і по сьогоднішній день. Я то вже давно вийшла з цієї компанії, але про що я й мову веду, про те, що якщо нова людина, то завжди підтримка 24/7. І я хочу сказати, що зараз це якраз той золотий час для того, щоб прийняти для себе рішення і бути тут. Якщо в пошуку додаткового доходу або ви хочете створити постійне джерело доходу, це якраз чи користуватися продуктами відмінної якості, то вам точно сюди. Ще хочу сказати, що ми зустрічаємося не тільки, як то кажуть, по інтернету онлайн. У нас буде от зустріч, буквально вже залишився менше місяця, ми будемо зустрічатися в місті Львів, в прекрасному готелі «Джордж» 13-14 грудня. І я просто, як то кажуть, в предвкушенні на українській мові, <laughs> що я також там буду, і я буду приймати якраз в цьому участь. І що ми дізналися з сьогоднішньої зустрічі про компанію LiveGood? Ми дізналися, як можна заробляти на бізнес-моделі клубного типу із мінімальними вкладеннями. Дізналися, у чому наші переваги та вигоди, чому в клубі немає обов'язкових закупівель і продаж, чому в клубі продукти для здоров'я найвищої якості та найнижчі ціни, і чому в LiveGood всі заробляють. І тому для тих, хто слухає сьогодні перший раз інформацію, я рекомендую вам звернутися до тієї людини, котра вам дала її, і взяти посилання, зареєструватися. Ви можете зайти просто гостьовою реєстрацією, подивитися на все, як у нас все влаштовано всередині. Але я все-таки вам рекомендую, не зволікайте, не втрачайте цей час, тому що час він дуже плинний, і якщо навіть ви не приймете рішення, через років 2-3 ви обов'язково ще раз зіткнетеся з тим, що вас хтось буде запрошувати в цю компанію, тому що про неї будуть говорити всі, про неї будуть знати всі. І тому я ще раз вас запрошую до нас в компанію, запрошую в свою структуру. І от сьогодні така якась в мене вийшла презентація, все переживала, що зараз можуть виключити світло. Ну, наразі у мене все. Я дуже все-таки вам вдячна і вдячна за те, що все-таки в мене вийшло провести її. Надіюсь, на слідуючий раз <laughs> такого форс-мажора не буде. Звичайно, я буду вам вдячна за зворотний зв'язок, і якщо є якісь питання, будь ласка, буду рада вас почути і відповісти.
Надія, добрий вечір. Ну, Надя, ти справжній боєць. Настільки ти швидко включилась, настільки ти гарно провела презентацію, донесла всю інформацію, буквально все чітко, все зрозуміло, все доступно. Я вдячна тобі за таку презентацію і бажаю тобі успіхів, бажаю досягти поставлених цілей і з такою відвагою, з таким напором ти досягнеш того, чого бажаєш. І всього-всього тобі найкращого. І ніяке світло, ніякі перешкоди тобі не будуть на твоєму шляху до успіху. Всього найкращого тобі, Надя. Я дуже щаслива, я рада, що ти в моїй команді і ми разом з тобою співпрацюємо. Дякую тобі.
Дякую, Леночка, дякую. Ти знаєш, я настільки, мені хотілося зовсім по-другому провести презентацію, але як колись Маріночка казала, цю презентацію про LiveGood можна подавати під любим соусом. І я це запам'ятала. От якраз в мене сьогодні воно це так і вийшло. Але я ж кажу, все, нічого, на слідуючий раз, може, світло так нас не підведе, буде все нормально. І тому я вдячна, Леночка, за твої слова. Дякую тобі. Я також рада, що ти в мене в наставниках і що ти такий в мене лідер, крутий лідер. Коли б я до тебе не звернулася, я ніколи відмови від тебе не почула. Дякую, що ти також в мене є.
Надія, ну хочеться сказати, просто неймовірна презентація, наскільки круто і наскільки лідерська позиція. От включилося світло і все, і Надія включилася наповну. Інколи нам доводиться жити в таких реаліях. У нас тяжка ситуація сьогодні у кожного. І ми не знаємо, як буде далі. Але саме завдяки клубу LiveGood нас об'єдналися, ну, така кількість людей неймовірних, добрих, щирих і тих людей, які несуть добро. От LiveGood – це про добро, це дійсно так і є. Я вдячна вам за прекрасну презентацію. Все вийшло якнайкращим чином, я вам серйозно кажу. Я навіть і не відчувала, що хотілося там якось по-іншому. Прямо сьогодні було отак, і це було дуже класно, професійно, круто. Тому всі, хто слухають, я рекомендую Надію Михайлову в якості наставника компанії LiveGood. Ви подивіться, це дійсно лідер з великої букви і людина, яка готова підставити плече і допомоги, і підтримки. Чесно кажучи, я така думаю, ну якщо не вийде в Надії, в мене вже були слайди відкриті, я вже була готова проводити презентацію.
Тому що наша система, вона працює, але Надія просто, ну, неймовірна людина. Тому всім рекомендую, круто, тільки вперед і неймовірних досягнень цій надзвичайній компанії. Дякую.
Дякую, дякую, Маріночка, за чудові слова, за таку прекрасну підтримку. Я настільки була, ну трішечки мені було, боже мій, ну та ж треба, світла не стало. Ну коли воно появилось, це все, вау, думаю, як би там не було. Я поки на другий поверх збігла, перебігла, задихалась, сіла і думаю, боже, заспокоїтесь і все нормально. Нічого, все добре, все класно. З такими лідерами, як ви, в нас все вийде. Дякую вам, дякую вам, Маріночка.
Доброго вечора всім, Наталя Новаченко. Підтримую вас із Польщі. <laughs> Надія, дякую за вкусну презентацію з шикарним соусом. Все дуже чітко, професійно, і я дуже вдячна. Я тут йшла з дітьми додому. Боже, сніг мете, <laughs> дощ, але я не хотіла пропустити, наскільки цінна інформація. Дякую вам велике.
Дякую, Наталочко. Я також завжди пам'ятаю вашу першу презентацію, і от зараз уже на стільки часу пройшло, як ви проводите, зразу видно, от як людина росте, професійно росте. Тому спікерські школи, от хто ще не йшов на спікерські школи, треба обов'язково йти, вчитися, розказувати і показувати себе і свій бізнес. Я так думаю, що на цьому ми закінчимо. Я дуже рада, що в нас все вийшло, що презентація все-таки вийшла. Дякую дуже, дуже вам дякую всім, що ви прийшли на цих 30 хвилин і що ви були зі мною, і що ми з вами поспілкувалися. До нових зустрічей. З вами була Надія Михайлова. Гарного вечора, бережіть себе і своїх рідних.